Продовжуємо випуск, далі до інших подій.
Зміни в керівному складі міських та районних управлінь міліції Донеччини. Згідно з наказом начальника обласного М В С у статусі тимчасово виконуючих обов'язки начальники Будьонівського та Куйбишевського райвідділів Донецька, Червоногвардійського та Центрально-міського райвідділів Макіївки, а також ряду міських управлінь, зокрема Горлівки, Маріуполя, Макіївки, Авдіївки, Єнакієвого, Краматорська, Ясинуватої, Слов'янська, Костянтинівки та Селидового.
Повернути свої гроші – з такою метою під стінами обласного управління Нацбанку України зібралися близько трьохсот клієнтів банку «Форум». Справа в тому, що з початку року у комерційного банку виникли, як їх тоді називали, незначні фінансові труднощі, а вже сьогодні він не здійснює жодних виплат.
Коли повернуть гроші? Куди ділись кошти з депозитів? Мільйони питань накопичились в обурених клієнтів комерційного банку «Форум». З чотирнадцятого березня ен бе у визнав банк «Форум» неплатоспроможним та передав його до Фонду гарантування вкладів, який в свою чергу ввів тимчасову адміністрацію. Тож сьогодні фінансовими заручниками залишились тисячі клієнтів, серед яких не тільки фізичні особи, а й юридичні.
В начале февраля, а, когда у меня закончился э, депозитный вклад, эм, я обратилась, чтобы мне его выплатили. А, Руководство банка разъяснило мне, что сейчас как бы есть определенные проблемы, и эм, они бы просили меня с пониманием отнестись к ситуации и не забирать полностью вклад. Мы разбили его на части для того, чтобы я его могла забрать постепенно. Но в связи с тем, что введена временная администрация, четырнадцатого числа я не смогла забрать свой депозит.
Остается зарплата сотрудников. То есть у меня не так много, может быть, сотрудников, но она заблокирована, и люди не могут пользоваться.
Сьогодні клієнти неплатоспроможного банку мають претензії і до ен бе у, адже між Нацбанком та банком «Форум» була досягнута згода щодо виділення кредиту. Перший транш у розмірі шістсот мільйонів гривень «Форум» отримав, інших же майже двох мільярдів гривень немає. Разом з тим керівництво обласного управління ен бе у у Донецькій області в особі заступника начальника зазначає, що робить все можливе, аби реанімувати комерційний банк.
То, что на сегодняшний день этому банку уделено внимание и никто от него не отворачивается со стороны Национального банка, это однозначно. На сегодняшний день будут вестись потенциальные инвесторы и ряд мероприятий, которые будут приняты и Национальным банком в том числе, чтобы банк свои обязательства и перед вкладчиками, и перед клиентами выполнил в полной мере. То, что передан банк в фонд гарантирования, это не значит, что Национальный банк самоустранился от его реабилитации.
Вкладники вже створили громадську організацію та склали листа до всіх органів влади, де визначили головні вимоги. Відповідний лист було направлено до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, виконуючого обов'язки президента України Олександра Турчинова, а також через Донецьке обласне управління ен бе у передано голові Нацбанку Степану Кубіву. Микола Чотій пообіцяв, що реакцію на вимоги можна очікувати вже у понеділок. Карина Пунтус, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
Чиновники комунального підприємства Донецька розіграли гоголівський сценарій. Протягом шести років вони отримували зарплатню за фіктивних працівників. Прокуратурою Київського району Донецька під час перевірки виконання бюджетного законодавства було виявлено, що на посадах працівників значаться особи, які фактично не працюють. Проте їм регулярно нараховується зарплатня. Загальна сума привласнених бюджетних коштів – понад двісті тисяч гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Посадовцям комунального підприємства повідомлено про підозру. Медична галузь в Україні не розвивається, отже медреформа необхідна. На цьому наголосили донецькі експерти. Вони підкреслюють, аби відновити галузь, багато чого потрібно зробити. Розпочинати треба з обов'язкового медичного страхування та легалізації платежів в лікарнях.
Медична сфера в Україні переживає не найкращі часи. На цьому під час брифінгу наголосив президент Донецької обласної медичної асоціації Олександр Братанов. Аби ввести в дію реформу галузі, варто розпочати з легалізації системи медичних платежів та обов'язкового медичного страхування.
Я считаю, что надо начинать с обязательного медицинского страхования. Нам срочно, сейчас же нужно незамедлительно легализовать систему сложившихся платежей в здравоохранении, привести их в какое-то хотя бы законодательное русло. Это даст возможность людям, по крайней мере, увидеть какие-то прейскуранты. Что даст легализация сложившихся платежей? Она даст возможность платить меньше. Она даст возможность увеличить зарплату хотя бы до четырёх тысяч врачам. На сегодняшний день, наверное, даже чуть больше медсестрам, санитарочкам, оставить их, этих людей в здравоохранении. Даст возможность получить отчисления в бюджет, даст возможность платить за коммунальные услуги в больницах, даст возможность платить пенсионный фонд, люди получат нормальную <clears throat> пенсию в будущем.
Систему треба розвивати за досвідом європейських країн. Наразі міністр охорони здоров'я Олег Мусій вважає, що Україні варто брати приклад розвитку галузі зі Словенії.
Он рекомендует взять модель Словении. Он считает, что там очень грамотно соединены и государственное страхование, и добровольное медицинское страхование. Главное, что правильно, что он считает, любая реформа должна проходить при обязательном участии широкой общественности.
Варто переглянути і кадрове питання. Розпочинати сімейну медицину потрібно з села, стимулювати молодь працювати у віддалених районах, а також зменшувати кількість хворих на одного лікаря. За статистикою, в місті на одного медпрацівника має бути півтори тисячі пацієнтів, в сільській місцевості – тисяча двісті людей. Марія Голубокова, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
Куди цьогоріч поїдуть відпочивати донеччани та чи поїдуть взагалі? Тут думки мешканців області поділилися. Тим часом у турфірмах падає попит та вводяться нові послуги для забезпечення безпеки та впевненості в поверненні грошей під час раннього бронювання турів.
Ребенок.
Денис, як і завжди, планував поїхати на відпочинок з родиною до Криму.
Мы туда ездим, отдыхаем, оздоровляем.
Наразі вони на роздоріжжі.
Собирались в Крым. Сейчас мы будем ждать результатов, будем смотреть, как это повлияет на ценообразование, на отношение к нашим людям. Ну, если все нормально, поедем, потому что Крым нам нравится, в Крыму замечательная природа, у меня маленький ребенок.
Проте більшість з опитаних нами донеччан відповідали, що планують чи вже точно їдуть саме за кордон.
В Испанию.
Точно не в Крыму.
Турцию, наверное.
Я только что с отдыха приехала, поэтому, знаете, политическая ситуация – это такое дело. <laughs>
В связи с политическими событиями просто даже теряемся. Невозможно выехать за границу. Мы, мы не знаем, как вот турки закрывают Босфор и как вообще теперь будут к Украине относиться. Не, неизвестно. Поэтому ждем, как ситуация разрулится в стране.
З лютого й до кінця березня в турфірмах триває раннє бронювання. У цьому турагентстві фахівці кажуть, що відмов від куплених путівок ще не було, проте попит падає.
Причина в том, что в стране нестабильная ситуация. Хотя люди, которые э, постоянные клиенты, которые все-таки хотят отдыхать, э, есть э, какой-то процент, который все равно покупает путевки заранее. В основном э, страны, в которые объявлена акция раннего бронирования, то есть это Турция, Испания, Кипр, э, Египет тоже э, начал поку- покупаться на лето, это как бы не очень популярное направление в нынешнее время.
Щодо ситуації з путівками до Криму, то їх зазвичай починають купувати наприкінці квітня у травні. Тому прокоментувати ситуацію в турфірмах ще не можуть. А тим часом в агентствах з'явилася нова послуга – страхування від невиїзду для безпеки та впевненості в поверненні грошей під час раннього бронювання.
Она была, эта услуга, но в ней дописались пункты. То есть если раньше людей страховали э, от невыезда из-за неоткрытия визы по состоянию здоровья, то сейчас э, дописались пункты начала военных действий, введения э, чрезвычайного положения, да, и э, если будет закрыто э, воздушное пространство. То есть эти пункты существуют э, в этой страховке, и когда людям объясняют, что, как, не дай Господь, это что-то произойдет, все деньги будут возвращаться людям стопроцентным возвратом.
Фахівці також зазначають, що відпочинок з добрим обслуговуванням та житлом на півострові не поступається цінам в Турції. Марія Голобокова, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Віце-прем'єр-міністр України Олександр Сич представив колективу Держкомтелерадіо нового керівника відомства Олега Наливайка. Побажавши колективу працювати сумлінно і злагоджено, віце-прем'єр зазначив, що перед Держкомтелерадіо стоять важливі і відповідальні завдання. Зокрема, протистояти інформаційній війні, розв'язаній Росією проти України. Олександр Сич також наголосив, що в інтересах держави мають сьогодні працювати ЗМІ всіх форм власності. Цитую: «Український медіаресурс разом з армією повинні забезпечити безпеку держави». Кінець цитати. Фани «Шахтаря» визначили кращого гравця лютого, а також автора кращого голу, забитого в минулому місяці. Лідером у першій номінації став Дуглас Коста, у другій – Даріо Срна. Щоправда, на зустрічі з вболівальниками, яка відбулася напередодні одного з найцікавіших матчів поточного сезону «Шахтар-Дніпро», прибув лише бразильський півзахисник.
Дуглас Коста виявився поза конкуренцією не лише у лютому. У листопаді минулого року він був не тільки кращим гравцем, а й автором кращого голу. Відтак цієї п'ятниці Віктор Грачов нагороджував його тричі. А після бразилець опинився під перехресним вогнем запитань фанатів. Питали про різне, зокрема й про такі особисті речі, як геймерська прихильність.
Eu não jogava FIFA antes.
Для мене гра FIFA з'явилася лише тоді, коли там з'явився «Шахтар». До того я в неї не грав.
Пізніше виявилося, що Дуглас Коста понад усе кохає свою дружину. Щасливий, що живе в Україні, хоча раніше про цю державу нічого не знав. Найулюбленіша футболка у його колекції колись належала Фернандіньо. А ще іноді йому доводилося симулювати, але коли саме – не пам'ятає. На гру з Дніпром півзахисник помаранчево-чорних налаштований оптимістично.
Claro, acho que já estamos há um bom
Гру можна назвати ключовою, але ми досить довго готувалися через затримку чемпіонату. І саме через добру підготовку я впевнений у силах своєї команди.
Вболівальники, ясна річ, також не мали жодних сумнівів щодо перемоги «Шахтаря» над Дніпром.
У нас стабильно напряженная игра против Днепра. Но «Шахтер», как правило, в, этом, в этих матчах доминирует и показывает привычную для себя игру. И я думаю, что будет напряженный, как всегда, матч, и счет будет два один. Мы выиграем.
Я думаю, «Шахтер» выиграет со счетом три один. «Шахтер» был лучше подготовлен, я следил. И мне кажется, Дуглас забьет гол. Это будет во втором тайме.
Віктор Грачов зізнається, що свого часу у разі поразки гравці не виходили з дому три-чотири дні. Тож ветеран гірників, який про примхливу натуру фортуни знає все, у своїх прогнозах був набагато обережнішим.
Фортуна сложится, наверное, она должна сложиться так, не так, как она сложилась с Викторией. И И я в интервью недавно пресс-службе давал интервью, говорил, что если мы так будем транжирить моменты и не реализовывать их в матче с Днепром, то нас ждет такой же результат, точно как с Викторией.
Крім того, футболісти, теперішні та колишні, поділилися своїми пристрастями щодо інших топ-клубів. Коста любить мадридський «Реал», а Віктор Грачов віддав перевагу Баварії. Сергій Молотков, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Донецька міліція гарантує забезпечення порядку під час проведення футбольного матчу між Шахтарем та Дніпром. Слід зазначити, напередодні зустрічі в ряді інтернет-видань з'явилася інформація, що фанати дніпропетровської команди не поїдуть до Донецька двадцять другого березня, оскільки побоюються провокацій. У свою чергу правоохоронці шахтарської столиці запевняють, що ніщо не завадить уболівальникам насолодитися грою улюблених команд на Донбас-арені. Також керівництво ГУ М В С Донеччини звертається до всіх мешканців та гостей міста з проханням дотримуватися громадського порядку, не піддаватися на провокації та уникати конфліктних ситуацій. У разі виникнення подібних інцидентів необхідно одразу ж звернутися до найближчого міліцейського наряду або зателефонувати за номером сто два.